Письменник, сценарист, герой документальних фільмів. У таких ролях Павло Загребельний постав перед полтавцями на кіновечорі в обласній бібліотеці. Уродженець села Солошине Кобеляцького району за своє життя написав більше двох десятків романів на історичну тематику.
У фондах бібліотеки в повному обсязі знаходяться твори Павла Архиповича, так що ми запрошуємо читачів до нашої бібліотеки. І сьогодні на виставці, звичайно, представлені не всі його книги, але більша частина із них ви можете переглянути.
Окрему частину свого життя Павло Загребельний присвятив написанню сценаріїв до кінострічок. Перший фільм, до створення якого долучився відомий письменник, побачив світ у 1964 році і мав назву «Ракети не повинні злетіти». Після нього були стрічки «Перевірено, мін немає», «Хто за, хто проти», «Ярослав Мудрий» тощо. Усього сім фільмів.
Всі фільми, які зняті за сценарієм Загребельного, вони відбивають Загребельного письменника. Я маю на увазі те, що найперше це такий інтригуючий пригодницький сюжет, це кілька так сюжетних ліній, які між собою тісно переплітаються, і те, що дуже багато художності, навіть от маю на увазі і лексику, і звороти, мовлення персонажів.
Говорили на кіновечорі і про фільми, які описують життєвий і творчий шлях Павла Загребельного.
Відразу після його смерті з'явилася невеличка така кінокартинка, я б сказала, десь хвилин на 7, де з архіву самого письменника, з архіву спілки письменників змонтований фільм. А у 2010 році до річниці смерті письменника було відзнято фільм «Сонети 29».
Запрошені до обласної бібліотеки переглянули уривки із біографічних документальних фільмів про Павла Загребельного.
А в мене дядько, брат.